Майстри, до вашої уваги, гарна новина. Компанія Sheding випустила зовсім новий ручний плиткоріст на довжину 1,20 м. Він називається 3025200. 200. Його особливість, що не треба взагалі ніяких регулювань. Його особливість бокові широкі упори, каліщата, які йдуть в комплекті, і ручка. Як на мене, досить цікава модель. Звісно, на ринку до цього іще й випускаються інші плиткорізи Шиджин. Це 3751. Як на мене, він найкращий. Ну, треба ж, звісно, порівняти з 3025. Звісно, є ще 13,52. Ці плиткорізи, вони досить відносно середньої ціни. Для самих економних майстрів є плиткорізи 3051, 3052 і 3023. Звісно, є ще плиткоріз Шеджинг, який також випускається на метр двісті, але він не постачається тому, що невдала конструкція. Але не це головне. Головне, що величезний асортимент і майстру є що вибрати. Але навіть і це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!